Всім привіт! Хочу запропонувати вам універсальні обігрівачі, які працюють на дизельному паливі. Вони поділяються на два типи: це стаціонарні, які потрібно монтувати, і універсальні, які легко переносяться з одного приміщення в інше і монтуються за лічені хвилини. Де можна їх поставити? Це склади, СТО, гаражі, офіси, магазини і будь-яке приміщення, яке потребує автономного опалення. У нього зручний компактний розмір, що робить його ідеальним для перенесення та встановлення. І навіть при високій потужності у 8 кВт він споживає невелику кількість палива, завдяки чому ви можете його використовувати протягом тривалого часу. Ось хочу показати вам реальний приклад використання цих універсальних обігрівачів в нашому офісі. Він у нас на 100 квадратів, тому ми вирішили встановити одразу два обігрівачі, замонтували їх, вони у нас нерухомі. Встановили один бак на два і маємо тут панелі керування кожним. Ось. Вони у нас підключені, минулу зиму все відпрацювали. Можна запрограмувати час, оберти, на яких він буде працювати, коли включається, виключається та багато іншого. Плюс, якщо якась буде помилка, він одразу її покаже і по інструкції можна визначити, в чому справа. Неякісне пальне, може не хватати вольтажу, наприклад, їм там чи щось інше. Вихлоп ми дали вентиляцію, вихлопних газів взагалі не чути, вентиляція все забирає, плюс на них іде глушники, тому немає звуку. Давайте перейдемо тепер до сухих цифр, бо можна багато розказувати. В 2021 році ми обігрівалися кондиціонерами і, відповідно, це електроенергія. 26-28 тисяч нам обходилася ця історія в 2021 році в місяць. Кондиціонери працювали постійно на максимумі. У 2022 році, в жовтні, ми одразу встановили ці Вебасто, тому що ми хотіли автономності, не хотіли ні від кого залежати. Ось, і нам обходилось по споживанню в тиждень ці два Вебасто споживають 60 літрів дизеля. Це вони у нас працювали цілодобово. День ми включали їх вище середнього по обертах, на ніч ми ставили, там іде градація від 1 до 10, то ми на ніч ставили 3-4. То в нас обходилось 3,5 тисячі гривень приблизно. Це в місяць 14-15 тисяч гривень. Тому, якщо порівняти сухі цифри, це вигідно, автономно, ні від кого не залежимо, в офісі завжди тепло. Ну і плюс те, що панель керування, вона дуже функціональна, можна налаштувати, що він о 6 ранку сам запускається, і до того, як ви приходите в офіс, офіс вже прогрітий. В нас панорамні вікна, тому в нас тепловтрати великі. Якщо у вас вікон немає, це ще буде вигідніше. Тому я особисто рекомендую, я задоволений, що я їх встановив, ну і плюс економія.
Ось так виглядає вентиляція, з якої поступає гаряче повітря в приміщення. Отож, для замовлення цих обігрівачів переходьте за посиланням в описі. Відправка в нас відбувається щодня. До речі, для оптових покупців від 5 штук в нас діє система знижок. Чекаємо ваших замовлень.